Великий потік мігрантів, безробіття, нема власного производства, дуже низька якість освіти, дуже неродючі землі, безпорядочний кекс на вулицях. Це все ознаки бідності, і це все зараз ми спостерігаємо в Іспанії. І зараз кожен регіон тягне на себе ковдру і каже, що ми тебе годуємо. Усі все дерибанить, Барселона хоче відділитися, той кричить: "Я тебе годую, я тебе", то навіть Галісія, це кічпек, я вважаю, кішкек. І та навіть Галісія кричить: "Ми держимо всю Іспанію". Оце зараз такі міждоусобиці королівства Іспанії. Королівство дерибаниться, друзі, це не просто так. Куча іммігрантів в платках заїжджає. Тут таке щас робиться, всі, ну, не знаємо, що робити, куди бігти, хто на що буде завтра. Я замислююсь, у мене йдуть переговори по квартирі, але я замислююсь, чи не ошибка це. Може, лучше дом реально купляти, сонячну батарею ставити і купляти козу, щоб давала суп і нормально собі жити. Так що сьогодні про всі ці проблеми сьогодні ми з вами розмовляти в цьому відео. Друзі, давайте покопаємося в причинах. Бідність спричинена відсутністю роботи. Чому нема роботи? Тому що немає власного ніякого производства, ніякого немає виробництва. Чому нема власного виробництва? Тому що немає великих якихось умів в страні. Последній великий був ум, це був містер Чмок, і то це не в Іспанії, даже, бо якщо не помиляюсь. А так я навіть не можу нікого такого вспомнити видатного тут. Відсутність якихось розумів в Іспанії спричинена тому, що дуже низька рівень освіти тут. Я зараз теж тут проходжу школьну освіту ЕСО в Іспанії. Зараз вже на третій курс перейшов, вже два екзамени, перший курс я поздавав, в тому году вже літні канікули ось закончилось, і зараз вже пішов опять на учобу. В листопаді зараз буде опять слідуючий екзамен. І дуже погана освіта тут, а дуже і професор обіжається на нас постійно на галімому, обіжається, що рідко на заняття ходимо. Я не можу на заняття часто ходити. Да, я там зараз вдома сижу, але я не можу туди кожен день, якщо там якась людина, в неї діти і все, вона не може кожен день ходити туди. І він теж на такому сидить галімому: "Я тобі не дам цю розпечатку, я тобі там не дам, те не дам все". Теж треба якось входити в понімання. Інформації взагалі не дає. Інформації взагалі ніяка. Ми тільки робимо математику. А в мене ще і соціологія, і там і різні другі предмети, географія, і історія, і там все на світі. І взагалі інформації немає. А там мені що там з дітьми робиться, там взагалі мені страшно представити. Зато на екзаменах, як мене там такий сложний екзамен, не списати взагалі нічого. Ну, я не знаю, це вже ми вже люди всі в возрасті. Мені 10 жовтня буде 33 роки. І оце такий мені стрес в середні роки, оце, це ненормально, я рахую. Нащо воно мені треба, це мені стрес. І так на больничному я лічуся зараз іще.
І оце мене такий ще в стрес вганять. А ЕСО надо, потому що мені в Макдональдс даже, я колись мечтав устроїтися, мені треба ЕСО. Ви розумієте? Там у нас знакома працює, прибирає в мерії, да? І їй, щоб прибирати, сказали, тобі треба вивчитися, і щоб в тебе була ця школьна освіта. Ви розумієте весь цей бред? І оце із-за цього і теж, що Іспанія бідна. Оце каштани, кстати, в Іспанії можна їсти. Я не шучу, це ніякий не юмор. Вони схожі на наші. Дуже похожі. Ну, їсти можна. Ну, як, можна їсти. Це дуже там хороший комплекс жиров. Полезне дуже, хороше. І в магазині оці каштани стоять 7 євро кілограм. Тоже там їх там запікають в духовці там чи що. Я раз пробував, але мені взагалі не сподобалось. А це не деруть ого. Ось я працюю на сирній фабриці, да? Хто не знає, тому кажу, бо бачу одне й те саме питання, в кожному відео розказую, розказую, а питання всі одні і ті ж. Так от, я працюю на сирній фабриці вже більше 10 років. І я вам кажу, я вам чесно кажу, оце всі люди, що за мною працюють, там немає ні в кого освіти, навіть 9 класів. Друзі, мені навіть не треба дивитися в їхні дипломи, це дуже видно по поведінці. Постоянно якісь сплетні, якісь інтриги. У нас ось навіть вийшла людина, у нас вище образування, знає німецьку, англійську. І оце наші співробітники між собою це називають його тупим, оце сміються з цієї людини. Ну, понімаєте. І відтоді всі люди, які мають другий уровень розвиття, оце наш колектив, усіх вони відсковують, всіх виживають. Ось недавно зустрічався з цим хлопцем, і він звільнився, тому що ну нереально в такій середі працювати. Ось їм каштан оцей облущив. І гуляю, от білий гриб знайшов. Отакі не взяли пакета ніякого, ну все одно ми його візьмемо. Зараз піцу зробимо з грибами шикарну. Буде пир у нас сьогодні. Я вам не буду там розказувати, там якісь показувати статистичні дані, там чата GPT питати статистику, який уровень безробіття. Це нікому не інтересно, я цим не займаюся. Це можете самі загуглити, спитати. Я вам кажу ось так, як є. Який для мене ще мірило, тому що страна бідна. Це те, що тут дуже популярна лотерея. Тут лотереї очереді, тут такі очереді лотереї, і тут такі разновидності лотереї новогодня, якось там і суботня, і недільна. Да, там я там дуже тут вони виграють, теж там кажуть так іспанці. Я не знаю, я нічого не вигравав. Я там гуляв пару раз. Гуляв, тому що на фабриці кожен год ми купляємо там лотерею, там 20 штук, там на всіх розділяється. Це новогодня лотерея. Просто, ну, я купляю, тому що і вдруг виграємо лям, а я один її не купив. А там у нас усіх один номерок, потім вони получать бабки, а я ні. Так що я теж тоді купляв. Так от, оце для мене дуже велике мірило, те, що В страні развита лотерея. Це таке саме, як в африканських странах. Гляньте, біднота, а там теж ставки оце процвітають, бачите, лотереї процвітають. Для мене це показник, що страна дуже бідна. Ну це ж не просто так, це тому, що люди хочуть швидко заробити. Купив білетик, озолотився. Я не знаю, як там в развитых странах, таких, може там Голландія, в других європейських странах, там Франція, Німеччина, не знаю. Напишіть в коментарях, що там по лотереях. Я вам чесно скажу, не знаю. Друзі, дуже тут багато появилося безхатченків. Прям дуже їх багато. Я приїхав, не було так, а зараз вони везде, вони скрізь сидять під магазином, просять милостиню, ночують в банкоматах. Навіть на вокзалі один лежав недавно, ось приїжджали в Сантьяго, лежав. В общем, дуже побольшало. У мене така ідея созріла. Якщо це відео набирає 5 тисяч вподобайок, я внедряю группировку бомжей, їду в якесь велике місто, стою на колінах, прошу милостиня, внедряю группировку бомжей і скажу вам, скільки я заработаю за день грошей. Мені це прям інтересно дуже стало, скільки вони зарабатують, ці безхатченки. Так що давайте, друзі, наваліть вподобайок, і ми знімаємо для вас. І я так ще подумав, якщо це відео набирає 10 тисяч вподобайок, ми йдемо в Іспанію, вчимось на дипломата і будемо працювати політиком. І тоді ми з вами узнаємо, скільки вони зарабатують. Я вам все розкажу так, як є. Так що давайте, друзі, поднавалюємо вподобайок. І навіть з друзями можете поділитися, щоб теж вподобайку поставили. Бо це нереальні цифри 10 тисяч. Я максимум на Польщі відео набирав, там може 2 тисячі вподобайок, я точно не пам'ятаю. Так що давайте качати алгоритми. І дуже буде інтересний контент, ви не пропустите. Давайте для начала хоча б для бомжей. І ми вриваємося в группировку бомжей. Лотерейки, брак ума. І ось я зараз вам хочу ще сказати. Оце ось у мене збоку стоїть ліс, і оце підпалили його. І підпалили чого? Щоб отримати страховку. Це тут теж такі случаї сплошь и рядом, часто трапляються. Да, є пожари там, що самі по собі случаються, но конкретно оце такі случаї теж часто случаються, що підпалюють своє, щоб просто отримати страховку. І, да, і вони можуть, якщо не докажуть, то можуть отримати собі виплату. Друзі, от скажіть мені, де тут розум? У нас така компанія є, авіаперевізник Райнар. І вона зараз уходить із Сантьяго де Компостела. Уходить вона чому? Тому що Іспанія їм такі налоги підняли, що навіть такі компанії великі не вивозять. Якщо я раніше літав із Сантьяго в Мадрид за 20 євро, тепер я зайшов там, подивився Луфанса, скільки мені до Мадрид з'їздить. Це вже 300 євро, розумієте, да? І де тут та логіка? Зараз іспанці будуть тепер другі аеропорта літати, там туристи, будуть прилітати, наприклад, в Порту в ближайший, так? І це вже будуть туди-туди гроші вести. А стільки людей тепер звільнять? Це сотні звільнень, ви розумієте? Свої налоги везде, везде своїми налогами завалюють усіх. Ну де тут та розум, друзі? Скільки звільнень буде? Ну це страшне.
Друзі, ще одна причина бідності — це корупція. На роботу стараються тільки по знайомству, гроші теж дерибаняться. Постійно заводиться неконтрольована міграція, процвітає, завозяться по 100 автобусів мігрантів. На це все гроші виділяються, потім цих мігрантів вроді їм зразу допомагають, помагають, а потім все, на всі чотири сторони. Ці бідні мігранти з Африки ходять і скитаються по міру. Да, там комусь там може більше повезло, комусь менше, хтось може попав, де менше дерибаниться, там ще трошки лучше. А так теж кажу, на роботу тільки по знайомству, кум, сват, брат, це вже теж раніше казав. Ну, оце така ситуація, да, така реальність, откуда от цього нікуди не діться. Це зараз може навіть маса проблема всієї Європи, але мені кажеться, в Іспанії це саме дужче процвітає. Так, друзі, я блогер-мільйонник, і я не боюсь казати правду. Даже хай мене після цього відео стане 3300 підписників, і що? Все одно я казав і буду казати правду. І я вам скажу, я був у Валенції, там хоча б в Валенції якісь мітинги проводять, там бастують, там фермери, я бачив, собирались тракторами, там проїжджають, дороги блокують, усе, там проти маленьких зарплат, там щось там теж там щось построїли, там виходять люди собі бастують. В Галісії я такого не бачив, щоб бастували проти великих зарплат там, чи проти оренди квартир, високої оренди на квартиру, такого не бачив. От є мітинги, але по другим зовсім причинах, я там в попередніх відео розказував, вже не буду повторятися, бо це вже нікому не цікаво. Да, друзі, так подивіться, ну країна гарна, красива, Галісія, я рахую, найкрасивіший регіон Іспанії. Ну, для мене це, я люблю дуже Галісію, ну, дуже красиво. Але закони теж, ну такі закони, ось, наприклад, закони про окупасов. Ну як так, ти владієш нерухомістю, до тебе якийсь заїжджає, якийсь циган, чи я там не знаю хто, чи мароккінець, чи ну хто угодно заїжджає і може жити там без проблем. Або ви квартиранта взяли, він перестає вам платити оренду і становиться окупасом. Ви нічого не можете зробити. У вас ось документи на цю квартиру, все. Все. Він живе собі без проблем. Ви не можете ні світ відключити, ні воду. Ви повинні все йому відплачувати. Тільки попробуй його силою вигнати чи щось, чи відключити воду йому, чи щось. А якщо в нього ще діти маленькі, так то взагалі забудеться про цю квартиру. Тут суди будуть роками йти. Начекають, що там якийсь закон проти окупасів ввели. Ну я на практиці ще не чув, що там його употребляли, що там кажуть, бо суд вместо, там не знаю, там, ну, в общем, буде дуже швидко проходити, там в течение місяця там якийсь суд уже і зразу виселяють окупасів. Я такого ще не чув. Хоч і кажуть, що ввели таке, ну на практиці, мені кажеться, такого ще немає. Так що, друзі, так ми сьогодні покопалися в гаманцях іспанців. Може, це, звісно, не красиво в кошельках іспанців копатися. Ну, а в принципі, я ж нічого не вкрав. Розказав так, як є. Нічого не приукрасив, нічого не збрехав. Давайте мені українці пишуть, не Все нормально у нас, так що давай там не, Іспанія сама краща країна. Ну, непогана країна Іспанія, але, ну, я вже вам кажу, дуже серйозні проблеми в Іспанії є. Так що, друзі, дякую, що подивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Накидайте вподобайки, якщо хочете відео, щоб я внідрився в групіровку бомжів. І до нових зустрічей.